А що ви знаєте про свої права?
Щочетверга о п'ятнадцятій нуль вісім авторський проект «Ваше право» з Irynою Бережною на радіо Р Ф М. Р Ф М.
Конфлікт за межу триває в нашої слухачки Надії Михайлівни з її сусідом з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Надія Михайлівна стверджує, що її сусід, порушивши межі її ділянки, збудував літню кухню та облаштував вигрібну яму, створивши таким чином нестерпні умови для проживання і небезпеку руйнування будинку Надії Михайлівни. Надія Михайлівна має кілька рішень судів, приписи прокурора та міськвиконкому на свою користь. Натомість сусід стверджує, що усі ті документи мають корупційний характер, оскільки, за його словами, Надія Михайлівна мала родичів у органі місцевого самоврядування, які лобіювали її інтереси всупереч закону. Зокрема, за словами сусіда, ділянка, яку нині займає Надія Михайлівна, більша від тієї, яка визначена в угоді купівлі-продажу ділянки з будинком. Натомість жодних рішень про збільшення розмірів ділянки Надії Михайлівни міськрада не ухвалювала. Нині справа чекає на розгляд Вищого адміністративного суду. Сусідам залишається чекати і спробувати налагодити цивілізоване спілкування. Чи скористаються вони такою нагодою в ефірі програми «Ваше право»?
Я слухаю.
Так, Надія Михайлівна, і ми вас уважно слухаємо. Стисло, будь ласка, розкажіть, що у вас сталося.
В сімдесят першому году мені дали усадьбу на куплі-продажі моєї свекрові. За год ми построїлись, понимаете? У сімдесят першому году війшли. Він у сімдесят третьому году починає строительство сарай.
Він це хто, вибачайте?
Шульц, сусід.
Це хто? Сусід, добре.
Начинає строить сараї, кухню, баню. Я обращаюсь по всіх інстанціях, визиваю комісії, виїжджаю, дають мені горсовет на запрет. Кременський, в обласну архітектуру. Він не слухає. Я обращаюся до прокурора. Прокурор дає предупреждение, що прекратить строительство ніяке тут. І нічого на його не дійство. Виїхали на місто п'ять чоловік. Він ще сім рядів у пів кирпича проложив, не остановився. Вибиває в мене забор до десять метрів ширини.
А на підставі чого він вибиває ваш забор?
Алло. А він вибивав забор, бо там десять метрів ширини, а він кухнею вже на моїй картошці фундамент ложив. Я підійшла, кажу, що ти робиш? А він, а я щоб не осунулась. А сусідка каже, Надя, йди по учрежденнях, він буде кухню на погребі строїть. А там була куча землі. Все йшов суд, і суд рішив на мою сторону.
Тобто у вас є рішення суду Кремінського,
У нас, у нас, да, у нас пропадають поли три рази, ми живемо восемь год.
у вас є апеляційне рішення, так? Давайте стисло по суті, будь ласка, приберіть емоції, ми вам співчуваємо, але ж...
Так. Кременський рішає на мою користь. Він подає в апеляцію.
Так, апеляційна інстанція на чию користь?
Апеляційна інстанція на мою користь.
Добре.
Він, він тоді що робить?
Ви звернулись до виконавчої служби?
Він обращається.
Так, тринадцятого третього дві тисячі сьомого року. А вони, виконавча служба вже двадцятого сьомого, Запорожець Irina Григоровна і наша дають мені відповідь, що вигрібна яма знесена. Понимаете? Я обращаюсь в Міністерство юстиції, всі на контроль взяли, повторно обращаюся, а мені навіть не дають ответа Міністерство юстиції. Прошуся на прийом в область, прийміть мене. Не приймає. Я тридцять вісім років страдаю від усього. Ми не прожили, ми промокли в тому. Шахтер почетною стає, а кровать на лагах стоїть. Він прийому.
Шановна Надія Михайлівна, вибачайте, в нас на зв'язку зараз ваш сусід Шульц Володимир Миколайович, тож, будь ласка, зараз ми хочемо з ним поспілкуватись. Володимир Миколайович, дочка, як вас звуть?
Це дочка його відповідає. Альона.
Доброго дня.
Доброго дня. А, пані Альона, вам відомо про конфлікт, який існує між вашим батьком, а також Ломакіною Надією Михайлівною?
Здравствуйте. Ну да.
Що ви можете з вашого боку відповісти на це питання?
Я хочу сказати, що вона з ума сходить, і вона батька штудірує. Батько їй вже, значить, межі відступився, батько їй дав.
Алло.
Так, Володимир Миколайович?
Да, здравствуйте.
Добрий день. Це програма «Ваше право» з Іриною Бережною, радіо Ера еф ем. В нас, до нас звернулася Надія Михайлівна з приводу проблеми, ну вам відомо про цю проблему, і вона каже, що в неї є рішення першої інстанції, є рішення апеляції на її користь, а ви відмовляєтесь його виконувати.
Так. Да. Пожалуйста, я прошу вас, я ветеран войны, я прошу выехать сюда корреспондентов. Вы ничего не поймете, понимаете?
Спробуйте хоча б пояснити, в чому суть проблеми і чому ви не можете вже багато років її вирішити.
На жаль, в нашій країні існує така проблема, як взятка.
А це до чого ви говорите?
У меня есть техпаспорт, все у меня документы есть, но обмер проводят не согласно моих документов, а согласно каких-то там э, эскизов бэ тэ и, которые не имеют законной силы. Но имеется законная сила, у нее блат, э, начальником был землеустроительного отдела городского совета. Понимаете?
Якби, як ви говорите, дійсно всі комісії, які приходили до вас, робили всі обміри не на підставі технічного паспорту, технічної документації, а на підставі ескізів Б Т І, як ви говорите, то, напевно б, суд і першої інстанції, і апеляційної інстанції не прийняв таке однозначне рішення на користь вашої сусідки, а не на вашу користь.
Если вы не знаете, что сейчас за суды, а? Ей надо межу, а у меня есть решение городского совета, есть акт земельной комиссии. Так вот, я ж прошу по этим параметрам, где есть решение, и сделать промер. Я не прошу там ни почему. Потому что прошла взятка, понимаете, суду.
Ну ви ж не можете це довести. Я хочу До вас звернутися як правник в першу чергу, що все, що ви не можете довести, якщо у вас немає доказів, ви не маєте права робити такі заяви, бо те, що ви зараз сказали публічно, це є підставою для того, щоб звернутися до суду з позовом проти вас про захист честі, гідності та ділової репутації. Ви розумієте, так? І ще можуть стягнути з вас кошти за моральну шкоду. Тож будьте, будь ласка, дуже обережні у таких висловах, якщо у вас немає доказів. Скажіть, будь ласка, апеляція винесла власне рішення в дві тисячі сьомому році.
семьдесят четвёртого. Да.
А потім у вас було декілька судів, як я розумію, і останнє рішення апеляційного суду адміністративного Донецька в дві тисячі дев'ятому році. Тобто це значно пізніше, ніж ви отримали акт. І рішення вже вступило в законну силу. Тож ви розумієте, що ви, як законослухняний громадян, зобов'язані, зобов'язані виконувати рішення суду.
А, а у мене не міняють, вони сила
Або ви маєте право звернутися до касаційної інстанції. Ви цього не зробили.
меряют.
Чому ви тоді не звернулись до касаційної інстанції?
Сейчас знаходиться справа у Вищому адміністративному суді.
Угу, ви звернулись, добре.
А, все добре, тоді добре.
Я не звер... я звертався, но два года почему-то дело не поднималось. А это вот в этом году мне пришло извещение, я был в июле месяце в Киеве на заседании административного суда высшего.
Угу.
Они восстановили обращение мое. Там было протест горсовета, что я пропустил срок. Высший административный суд, суд восстановил мои, мое обращение и сказали: ждите решения. Или придет решение, или мы вас вызовем. Пока нету ничего.
Чудово, чудово.
Зрозуміло. Ну, це міняє справу, звичайно. Надія Михайлівна, ви нас чуєте?
Наш суддя признав, що
Да.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви хочете зараз домовитись якось, поки у вас є можливість спокійно поспілкуватись в нашій програмі?
ніякий позов не... Ізвініть мені, покуда до єдиної труби не вбереш з-під мого дома і вигрібну яму, в якій труба і стіна не розбита, я ні за які домовленості не піду. А я знали свидетелі.
Пані Надія, але ви до нас звернулись з приводу того, щоб ми якось допомогли. Ось дивіться, яка ситуація. Ви до нас звернулись з проханням допомогти прискорити розгляд вашого клопотання у Державній виконавчій службі. Але ж ви нам не зазначили в вашому листі, що справа зараз розглядається Вищим адміністративним судом, тобто подана до касаційної інстанції.
Так він же вовремя не подав, він подав.
Пані Надія, перше, що вам треба зробити, і єдине на сьогоднішній день, це єдина можливість дочекатись рішення Вищого адміністративного суду України. І вже залежно від того, на чию користь буде винесено таке рішення після розгляду, ви маєте право вчиняти певні дії. Або звертатись до виконавчої державної служби, або треба дивитись, на чию користь буде рішення. Можливо, взагалі на новий розгляд цю справу відправлять, ніхто не знає, як воно буде. Тож на сьогоднішній день вам єдине, що залишається обом, Це чекати рішення Вищого адміністративного суду. І все ж таки ви сусіди, ну якось приберіть оцю агресію у спілкуванні.
Та ви ж бачите, що у мене під домом дивиться, те
Ну ми вам віримо,
Про які хабарі говорить ваш сусід, пан Володимир?
про хабарі.
Да.
Та руки б у мене покрутило, хоч декому п'ятдесят копійок дала, та в мене мінімальна пенсія була. І син онкозаболівання, я вся сама ночами людям городи копала і його лічила, бо тоді все платне було, понімаєте?
ми вам співчуваємо, пані Надія.
Дайте йому вдома і пожити.
Володимир Миколайович, я вам раджу зараз вибачитися за цю фразу, бо пані Надії ми будемо зараз радити звернутися до суду з позовом про захист честі та гідності.
А я не на вас сказал.
Не на мене, я й не кажу, що я до вас, <laughs> на вас буду подавати. Ми, я кажу, що ми зараз порадимо пані Надії звернутися з позовом, бо ви образили її, сказали, що вона комусь начебто давала хабаря. У вас немає таких доказів.
Якщо пан Володимир так переконаний, напишіть заяву до правоохоронних органів про те, що пані Надія давала хабаря.
Нехай вони перевірять, так.
Договор купли-продажи, какой участок она покупала вместе с домом.
Так.
Никаких решений по расширению ее земельного участка никогда не принималось.
Так.
Но почему-то ширина земельного участка увеличена против проектной. А проект – это основной документ, вы знаете, что все проверки начинаются с соблюдения проекта.
А. Тобто вона самотужки збільшила площу своєї земельної ділянки?
Звичайно. Ну, це на думку пана Володимира. Тож давайте зробимо таким чином. В мене пропозиція як до пана Володимира, так і до пані Надії. Тільки-но ви отримаєте рішення Вищого адміністративного суду, яке б воно не було, зверніться до нас знов, і ми вже будемо з пані Іриною розбиратися, як краще діяти ось в цій ситуації, маючи на руках рішення касаційної інстанції. Добре?
Подивимося, чим вони мотивували.
Ірина,
Подивимося, чим обґрунтоване таке рішення, яке воно саме буде, і вже після цього будемо щось радити.
Ірина Григоровна, послухайте мене одну минуточку.
Так.
Оце наша моєї свекрові купля-продажі, хазяїна, який по цю сторону мене живе. І він казав,
Ми з пані Іриною не є судовою інстанцією.
те, що я ці...
Ми не можемо з ваших слів щось вам казати. На сьогоднішній день пан Володимир, згідно з чинним законом, звернувся до касаційної інстанції, і єдине, що всім нам залишається, дочекатися рішення Вищого адміністративного суду.
А він законно це...
Я вам раджу дочекатися цього рішення і після цього нам зателефонувати.
Але пані Ірина також зазначаємо, пані Надія, будьте певні, що після цієї програми пан Володимир зробить самостійно ініціювання комісії, яка прийде і переміряє, де саме розташований ваш погреб і частина тієї хати, під яку, як ви говорите, він заніс свої там якісь будівельні матеріали. Якщо ви дійсно самотужки, як говорять декілька селян, давно розширили самостійно свою земельну ділянку, то вам прийдеться шукати розумний вихід. Ми розуміємо, що хату розбирати не будуть ніхто, Але вам прийдеться так
Звичайно. Ну, але самотужки ви так само не мали права. Якщо це було саме так зроблено, ми не можемо це довести або спростувати. Але, виходячи зі слів пана Володимира, якщо це дійсно так, то вам прийдеться якимось чином цю проблему вирішувати так та шукати компроміс.
шукати компроміс.
Але на сьогоднішній день ми ще раз наголошуємо, шановні слухачі, ми з пані Іриною не є судом і в нас нема повноважень виносити якесь остаточне рішення. Все, що ми можемо робити, це надавати поради. На сьогоднішній день в цій конкретній ситуації, доки нема рішення суду, жодної поради, окрім як чекати і намагатись гідно спілкуватися, підтримувати хоча б якісь нормальні добросусідські відносини, ми вам, на жаль, надати або, на щастя, надати не можемо. Тож чекаємо на рішення Вищого адміністративного суду і після цього чекаємо на ваш дзвінок. До нас може звернутися як пан Володимир, так і пані Надія. Добре?
Ну, правильно, правильно.
Історично хочемо І історично хочемо зазначити, у багатьох селах є така історія, що дійсно земельні комісії мають окремо форми земельних ділянків і розміри, а хтось раніше, ще за часів Радянського Союзу, як і у пані Надії, у сімдесят першому році, побудувався хтось і не дотримався конкретно тих меж земельної ділянки, яка була, тому що за часів Радянського Союзу, пам'ятаєте, не було взагалі приватної власності, в тому числі на землю. І хтось до неї збудував цю хату, а вона вселилася, вона її придбала, як говорить пан Володимир, то зараз ваше завдання, пані Надія і пане Володимир, цей конфлікт вирішити полюбовно, аби не рушити і не одну хату, і не другу хату між сусідами.
Тож чекаємо на ваш дзвінок після рішення Вищого адміністративного суду.
На все добре.
На все добре.
А що ви знаєте про свої права?
Щочетверга о п'ятнадцятій нуль вісім авторський проект «Ваше право» з Іриною Бережною на радіо Р Ф М. Р Ф М.